Міжнародні партнери ще не обговорюють конкретних гарантій для безпеки України, попри довгі перемовини та зустріч у Вашингтоні 18 серпня. Таке зізнання зробив президент США Дональд Трамп. Водночас він наголосив, Америка підтримає будь-які домовленості, якщо вони стануть частиною мирної угоди. А на питання, чому Путін уникає зустрічі із Зеленським, Трамп відповів коротко: він його не любить. Утім, якщо РФ найближчим часом не піде на переговори, наслідки будуть серйозними, обіцяє президент США. Він також зауважив, мита можуть стати інструментом для зупинення воєн. І похвалився, що, на відміну від Байдена, не витрачає на Україну ні копійки.
I believe that
Я вірю, що ми завершимо цю війну.
we're going to get that war straightened out.
Ми її завершимо.
We're going to get it done.
Я не знаю, чи зустрінуться вони.
I don't know that they'll meet.
Можливо, вони зустрінуться, можливо, вони не зустрінуться.
Maybe they will. Maybe they won't. They'd like me to be at the meeting. I said, you guys ought to work it out.
Вони хотіли би, щоб я був на зустрічі. І я сказав їм: хлопці, ви повинні це вирішити.
It's between you. It's not us. Now, in the meantime, we're not spending any money on, as you know, on Ukraine.
Це між вами. Це не наша справа. Між іншим, ми не втрачаємо жодних грошей на Україну.
We're selling military equipment to NATO.
Ми продаємо військову техніку НАТО, а НАТО зараз отримує велику суму грошей від країн ЄС.
NATO now is taking in, <clears throat> excuse me, NATO now is taking in a